Росія – кровожерна імперія, що століттями не змінює методів ведення військових дій. Із початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну подібність варварських методів, що використовувалися у першій і другій російсько-чеченських війнах, тільки увиразнилася. Беручи до уваги і той факт, що чимало російських військових та командирів воювали в обох кампаніях. Одна зі стратегій Росії – підтримувати сепаратистські рухи, дестабілізуючи ситуацію всередині певної країни. Кремль не вміє відпускати ті країни, які хочуть нарешті вирватися з його лабетів. 1991 року Чеченська республіка оголосила незалежність і бажання вийти спершу зі складу СРСР, а згодом і зі складу Російської Федерації. За 2 роки відбулося загострення суперечностей між президентом Чечні і парламентом. Використаний згодом у Криму метод зелених чоловічків пройшов випробування в Чечні. Росія постачала зброю та військових опозиційним до президента Чеченської республіки силам, але зазнала поразки, і чимало російських контрактників потрапили у полон.
Капитан Крюков Андрей Васильевич, войсковая часть 01451, город Солнечногорск, Московская область.
Капитан Шихалев Александр Николаевич, войсковая часть 4362, город Наро-Фоминск, Кантемировская дивизия.
Таким чином було розвіяно брехню про внутрішній конфлікт, а заразом увиразнилася одна дуже характерна для росіян риса – своїх вони просто кидають. Від своїх полонених Кремль просто відхрестився, вдаючи свою непричетність та стверджуючи таку знайому нам тезу про «іх-там-нєт».
Смотрю телевидение там и вроде.
Дивлюсь телебачення там, і ніби полонених там захопили, і ще щось. Я єдине, що знаю, що з кожного боку, і з боку Дудаєва, і з боку опозиції, воює велика кількість найманців. У грудні 94-го почалося вторгнення, яке Росія назвала ні, не спеціальною військовою операцією, а заходами з відновлення конституційної законності та правопорядку на території Чеченської Республіки.
3 часа осталось.
3 години лишилось до Нового року, ми зустрічаємо його, знаєте. Відбувається штурм міста зараз. Місто беруть, не беруть, віддають, забирають, неясно, не зрозумієш.
Праздничный салют.
Святковий салют.
Пожалуйста.
Ось, будь ласка. Для цивілізованого світу Росія подавала цю історію, по-перше, як боротьбу за свою територіальну цілісність. По-друге, Кремль педалював тему добровольців із мусульманських країн, які ставали на захист Чечні, та мотивував вторгнення боротьбою зі світовим тероризмом. Не минулося і без хвалькуватих заяв, що так нагадують Київ за 3 дні.
Ну,
Принаймні одним десантно-штурмовим полком можна було впродовж кількох годин вирішити всі питання. Однак на штурм Грозного у новорічну ніч направили понад 15 тисяч військовослужбовців, до 200 танків, до 400 гармат та до 500 бронемашин. Та Грозний вистояв, і бої тривали майже 3 місяці. Чеченські захисники відстоювали кожен будинок і вулицю. Чимало дослідників порівнюють бої за Грозний з російською облогою Маріуполя у 2022-му, коли росіяни нищили цивільне населення масованими обстрілами, стираючи місто з лиця землі. Попри значну перевагу в техніці, росіянам не вдалося повернути контроль над Чечнею та подолати повстанський рух. Кремль програв першу війну, однак за 3 роки кандидат у вічні президенти Росії Владімір Путін розв'язав ще кривавішу різню, що тривала майже 10 років. Під час другої російсько-чеченської війни російські військові цілеспрямовано атакували цивільне населення, перетворюючи масові розстріли, тортури, страти, зґвалтування і мародерство на звичайну буденність. А після терористичного акту в США 11 вересня 2001-го в Кремля взагалі з'явився ледь не карт-бланш перед світовою спільнотою, адже боротьбою з тероризмом російська пропаганда могла пояснити будь-що.
Самолеты.
Літаки завдають ударів виключно по базах терористів. Ми будемо переслідувати терористів всюду. В аеропорту так в аеропорту, ви вже мене пробачте, у туалеті зловимо, ми і в сортирі їх замочимо врешті-решт. Все, питання закрите остаточно.
Все, вопрос закрыт окончательно.
Це все намагалися прикрити буденним словом «зачистка». Мовляв, це просто комплекс заходів, спрямованих на виявлення серед населення цивільних осіб та безпосередніх учасників збройного конфлікту. Направду, фільтрація населення і допити. Російські військові вважали учасниками бойових дій фактично все чоловіче населення Чечні. Біженцями, за словами російського командувача, можуть вважатися лише жінки, діти і чоловіки старше за 65 років. Натомість всі інші підлягають затриманню до з'ясування обставин у кожному конкретному випадку. Тотальна безкарність і прагнення насильства мала катастрофічні наслідки. Росіяни обстрілювали гуманітарні коридори, призначені для евакуації цивільних. У жовтні 99-го обстріляли колону біженців біля станиці Горяче Істочненське. Російські військові відкрили артилерійський вогонь по колоні, а потім протягом кількох годин не пропускали до місця трагедії місцевих жителів, які могли б допомогти пораненим. Тоді ж росіяни вдарили ракетою «Точка У» по центральному базару Грозного, як у 2022-му вони це зробили по вокзалу Краматорська, де так само не було жодних військових. Росіяни обстрілювали мечеті, пологовий будинок, як це трапиться у Маріуполі. Росіяни прикривалися чеченськими заручниками, використовуючи їх як живий щит. Російські військові та їхня техніка, що ховається за жінками і дітьми. У лютому 2000-го російські військові у селищі Нові Ауди розстріляли близько 60 цивільних, зокрема дітей, жінок і людей похилого віку. Загалом на території Чечні було знайдено близько 60 масових поховань.
Проблема з документуванням злочинів російських військовослужбовців у Чечні полягала у відсутності камер і телефонів, а за найменшу спробу цивільних якось зафіксувати ці звірства їх переслідували. Інший аспект – суспільна стигма сорому й замовчування, через яку широко розповсюдженим є переконання, що зґвалтування гірше за смерть. Відповідно, такий факт має бути замовчуваний до скону. Врешті Росія поставила на чолі Чечні маріонеткового колаборанта, абсолютно контрольованого Кремлем. І саме цей сценарій Росія прагнула реалізувати під час вторгнення в Україну.
Я жив.
Оцінки кількості загиблих в обох російсько-чеченських війнах варіюються. Вважається, що з 1 мільйона населення Чечні було вбито або вважаються зниклими безвісти 150-200 тисяч цивільних. Себто йдеться про 15-20% населення. Оцінки втрат серед російських військових в обох війнах варіюються від понад 12 тисяч за офіційною версією до 28 тисяч, згідно даних Союзу комітетів солдатських матерів Росії. У жовтні 2022 року Верховна Рада України ухвалила постанову, якою визнала Чеченську Республіку Ічкерія територією, тимчасово окупованою Російською Федерацією, та засудила геноцид чеченського народу. Це важливий сигнал поневоленим і окупованим народам, яких століттями знищує кремлівський режим. Вони не одні у своїй боротьбі. Обов'язок міжнародної спільноти цього разу дати нищівну відсіч російському агресору та розірвати коло варварської жорстокості і безкарності, що породжує нові злочини російських військових та їх прагнення до нових жертв.